Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот сімдесят дев'ять днів. І цієї ночі сили П П О збили шістнадцять із сімнадцяти шахедів, звітують про це у повітряних силах Зе Ес У. У Криворізькому районі локалізували пожежу на території об'єкту критичної інфраструктури після падіння уламків. Про це повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Лисак. У Миколаєві кількість загиблих через удар напередодні зросла до п'яти. У лікарні, на жаль, помер чоловік, про це повідомив керівник ОВА Кім. А на фронті було сімдесят вісім зіткнень за останню добу. Найбільше атак на Бахмутському та Новопавлівському напрямках, заявив Генштаб Зе Ес У. Детальніше про ситуацію на передовій розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять дев'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Кліщіївка, Верхньокам'янське та Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили сім атак в районах населених пунктів Новокалинове, Уманське, Первомайське та Нетайлове Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації двадцять шість разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили сім безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу.
Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот сорок російських загарбників, дев'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, п'ятдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять ракет, сорок один автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Контррозвідка Служби безпеки зірвала спроби Еф Ес Бе створити власну агентурну мережу у прикордонних районах на півночі України. Зловмисники мали збирати розвідувальні дані про сили оборони та сприяти прориву російських диверсійно-розвідувальних груп. Деталі розповідає речник Ес Бе У Артем Дехтяренко.
Так, у виправній колонії на Житомирщині викрито в'язня агента Еф Ес Бе, який вербував інших засуджених для підривної діяльності проти України. Потенційними кандидатами для вербування були ув'язнені кримінальники, в яких закінчувався термін покарання. Основний фігурант також мав вийти на волю протягом найближчого часу. Після виходу з тюрми вони мали роззосередитись по території Київської, Житомирської, Чернігівської і Сумської областей, щоб відслідковувати геолокації сил оборони на прикордонні. Ще одним їхнім завданням був збір інформації про охорону об'єктів критичної інфраструктури, зокрема водоканалів та енергопідприємств.
Согласилися з ними на співпрацю, тобто за, щоб вони нас завербували от, на такі дії.
Мгм. На які саме дії вони хотіли вас завербувати?
А, ну, як нас передадуть на територію України, щоб ми е, передавали, ну, дані скуп, скупчення е, військ та техніки е, броньованої. От. А росіянам, щоб допомог, допомагати таким діям. Тобто це були, ну, такі ці самі, щоб а, допомогти захватити там А З С, там.
Тобто об'єкт допомагати?
Да, да, щоб їм допомагати.
Ворог планував використати ці відомості для підготовки маршрутів прориву власних Д Р Г в обхід укріпрайонів і вогневих позицій українських захисників. Також розвіддані потрібні були рашистам для визначення цілей російських диверсій у прикордонних регіонах України. Служба безпеки завчасно викрила ворожі плани, про які дізналися у ході документування ув'язненого, який працював на Еф Ес Бе. За даними слідства, в'язень-фігурант був завербований російською спецслужбою, коли відбував покарання у тюрмі на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Туди він потрапив ще у дві тисячі дванадцятому році за вчинення тяжкого злочину.
Перед початком повномасштабного вторгнення його етапували до пенітенціарної установи на підконтрольну Україні територію як мешканця Чернігівщини. До виїзду з тимчасово захопленого регіону ув'язнений отримав завдання від Еф Ес Бе щодо підривної діяльності проти України. Після звільнення на заздалегідь обумовлений номер телефону він мав повторно вийти на російських кураторів і доуточнити завдання. Для виконання ворожої вказівки фігурант повинен був сформувати агентурну групу і підтримувати з нею зв'язок через месенджер. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Обвинувальний акт уже скеровано до суду, зловмиснику загрожує ще п'ятнадцять років тюрми.
І вчора на сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за виділення з бюджету про громади вісімдесят мільйонів гривень на закупівлю військового обладнання та одинадцять і вісім мільйонів гривень прямих субвенцій на рахунки військових частин. Про це розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин. За його словами, з бюджету громади виділено сумарно понад дев'яносто мільйонів гривень на підтримку зе ес у.
Сьогодні на сесії було виділено разом з субвенціями більше дев'яноста мільйонів на Збройні сили, на підтримку Збройних сил України. Тому що на сесії, коли ми в грудні, якщо не помиляюсь, чи в січні голосували, виділяли кошти на цей рік, в програмі ми передбачили близько трьохсот мільйонів, двісті вісімдесят десь мільйонів чи двісті дев'яносто, а в бюджеті передбачили двісті. Ні, на перший квартал ми передбачили десь сто мільйонів гривень. За перший квартал ми вже витратили більше там ста тридцяти мільйонів гривень на допомогу зе ес у. Ми не можемо от закрити всі потреби, ну я чесно кажу хлопцям, що ми не можемо от підмінити там державу чи Міністерство оборони. Тому навіть от ми от сьогодні там прийшло в нас п'ятдесят мавіків, да? От, от частина вже поїхала, от сьогодні підрозділи йдуть напередок, частина в понеділок, вона вже вся роз'їдеться по тим заявкам, які були, і ми не зможемо всім забезпечити на сто відсотків. Але частину ми все ж потреб закриваємо. Сьогодні от виділяли окрему субвенцію, це частина десантно-штурмових військ, ну це навіть не на мавіки, це фактично на зброю.
В Житомирській громаді міжнародні партнери від Італійського товариства Червоного Хреста будують для переселенців сорок модульних будинків. Вони мають бути готові через місяць. Є додаткова домовленість про ще п'ятнадцять таких будинків. Про це вчора під час сесії зі Житомирської міської ради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. За його словами, міська рада виділяє кошти для облаштування фундаменту для ще п'ятнадцяти будинків для внутрішньо переміщених осіб. Далі цитата.
Я думаю, що десь через місяць ми вже зможемо показати депутатам будиночки, які побудовані Червоним Хрестом. Через місяць вже будуть готові сорок будинків, і ось сьогодні на сесії ми виділяємо ще кошти на фундаменти, адже по домовленості із Червоним Хрестом нам передадуть ще п'ятнадцять будинків для В П О. Минулого року ми фінансували каналізацію, водовідведення, тобто там будинки з усіма зручностями. До того в кожному будинку буде індивідуальний тепловий насос, тобто нормальні комфортні умови, сказав Сергій Сухомлин. А на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації відбувся брифінг щодо стихійних сміттєзвалищ та процедур їх ліквідації згідно вимог закону України про управління відходами. Детальніше дивимося у відео.
Наразі відходи поділяють на небезпечні відходи та відходи, що не є такими. Класифікація здійснюється відповідно до національного переліку відходів і порядку класифікації відходів, які затверджуються Кабінетом міністрів України та переглядаються кожних три роки з урахуванням переліку властивостей, що роблять відходи небезпечними. Додаток до цього закону номер три. До небезпечних відходів належать відходи, які мають одну чи більше властивостей із наведених у переліку до даного закону. Такими властивостями, наприклад, є легкозаймистість, здатність подразнювати шкіру чи пошкоджувати очі, корозійність, інфекційність, загальна чи вибіркова токсичність, канцерогенність тощо. До відходів, що не є небезпечними, належать ті, які не мають вищеописаних властивостей. На органи місцевого самоврядування та їх виконавчі органи у сфері управління відходами покладені наступні повноваження. У частині організації управління відходами – це організація управління побутовими відходами та відходами будівництва та знесення, вирішення питань управління небезпечними відходами у складі побутових, забезпечення ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у межах населених пунктів, передача відходів, власник яких не встановлений, у частині е, планування управління відходами наступні: участь у розробленні та реалізації регіональних планів управління відходами, розроблення, затвердження та реалізація місцевих планів управління відходами. У частині вирішення питань щодо об'єктів управління відходами, створення та організація роботи пунктів роздільного збирання побутових відходів, вирішення питань щодо розміщення на території відповідних територіальних громад об'єктів оброблення відходів, надання згоди на розміщення на території села, селища, міста нових об'єктів для управління відходами. У частині моніторингу, контролю та інформування, здійснення контролю за діяльністю суб'єктів господарювання у сфері управління побутовими відходами, здійснення контролю за додержанням юридичними та фізичними особами вимог у сфері управління відходами, здійснення моніторингу стану на виконання місцевих програм у сфері управління побутовими відходами, надання інформації, проведення роз'яснювальної та просвітницької роботи серед населення та інші відповідно до закону. Логістична матриця управління, планування управління відходами виглядає наступним чином. Основою для планування управління відходами є національна стратегія управління відходами, національний план управління відходами, національні цілі та цільові показники. Послідуючими етапами є розроблення регіонального та місцевих планів та досягнення цільових показників. Для регіонального плану характерна кластерна система управління відходами. Тобто, коли територія суміжних територіальних громад охоплена спільною системою управління муніципальними відходами, що має взаємоузгоджену інфраструктуру управління відходами та обслуговується одним регіональним полігоном твердих побутових відходів.
І сьогодні у Житомирі відбулася презентація економічних профілів територіальних громад Житомирської області. Іванка Сивак була на заході і продовжить.
У Житомирі відбулась підсумкова зустріч з обговоренням та презентацією економічних профілів десяти громад для подальшого формування стратегії і залучення інвесторів.
Неурядова організація «Сучасний формат» за підтримки проєкту ю ес ей ді «Говерла» впродовж уже більше ніж півроку працює над тим, аби розробити такі економічні профілі для громад. А насправді це є дуже важливий документ, який є складовою і стратегією громади, має бути складовою стратегією розвитку громади. Ну і дуже цінно, що Житомирська область є пілотною взагалі в Україні, оскільки до цього економічні профілі громад, власне, в Україні не практикувалися.
Тепер в громадах є змога в одному документі мати концентровану інформацію для економічного розвитку. Це буде корисно і для зовнішніх інвесторів, і для місцевого самоврядування, бізнесу та мешканців громади, каже експерт проєкту Сергій Трохимишин.
Що стосується нашого дослідження, то це була колосальна аналітична робота, оскільки місцевої статистики, як ми знаємо, зараз немає, і під час дії військового стану статистика, митниця дуже погано відповідає на запити, тому нам було докладено неймовірних зусиль для того, щоб знайти інформацію з відкритих джерел, з дашбордів, з ресурсів громади, для того, щоб сформувати інформацію в єдиний документ і звести її в інфографіку, яка буде доступна, яка буде легко читатися, яку людина навіть без економічної досвід, освіти зможе відкрити, подивитися і зрозуміти, про що там написано. Одразу зрозуміти, чим живе громада, звідки отримує доходи, на що кошти витрачає.
Представник Коростенської громади Володимир Стужук каже, що такі проєкти для громад потрібні і важливі, адже допомагає адаптуватися до сучасних викликів та інтегруватися в міжнародне суспільство.
Раніше ми робили, але то більш називалось такий соціальний паспорт громади, який був спрямований на якийсь внутрішній ринок. А саме оцей Проект, який вони виконують, вони вже зразу закладають таке, щоб його можна було представляти для закордонних партнерів в такому форматі, в якому розуміють саме представники вже закордонних країн, і інвестори майбутні, і там якісь донори, спонсори і так далі.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
Весняне літо закінчується. З наступного тижня синоптики радять діставати куртки назад, адже очікуються приморозки.
Погодні аномалії зафіксували в Житомирському обласному гідрометцентрі. Про температурний рекорд та прогноз погоди розповіла нам завідувачка секторів метеопрогнозів Іраїда Єлінєвська.
Цьогорічна квітнева погода – це нонсенс навіть для сучасного потепління на планеті. Це дуже високі показники, які зафіксовані вперше майже за вісімдесят років з того часу, як тривають регулярні спостереження за погодою на Житомирщині. Температура в перші дні квітня піднімалася до двадцяти шести — двадцяти семи градусів, а середня температура сягала п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів проти норми всього вісім градусів.
Таку погоду нам забезпечив мегамасштабний антициклон із Північної Африки під назвою Петер.
І от під його владою ми ще будемо перебувати найближчі вихідні тринадцятого та чотирнадцятого березня, але поступово його протекторат піде на спад. Тобто зміни найближчими вихідними ще будуть не досить відчутними. Температура вночі становитиме вісім-дев'ять градусів тепла, а денна у суботу дещо знизиться до сімнадцяти-дев'ятнадцяти, а от у неділю Петер нам надішле свій прощавальний теплий привіт, і температура становитиме двадцять один — двадцять три градуси.
До того ж опади очікуються на півночі області.
У південній та у місті Житомирі у дощів менше шансів, і якщо вони і будуть, то будуть короткочасними та невеликими. А от із мінусів буде посилення вітру до помірних значень десять-дванадцять метрів, тому що до нас уже мчать атмосферні фронти, які принесуть похолодання і дощі, але це розпочнеться з наступного тижня.
Вже тиждень на Житомирщині утримується висока пожежна небезпека, тому на природі варто бути обережним у поводженні з вогнем, каже Іраїда Єлінєвська. Проте з понеділка температура повітря буде поступово знижуватись.
Якщо на початку тижня вночі матимемо п'ять-сім градусів тепла, вдень ще п'ятнадцять-сімнадцять, то кожного дня із втратою градусів до кінця тижня матимемо вночі всього один-три градуси тепла, а на півночі навіть можливість заморозків у повітрі від нуля до мінус одного, а вдень одинадцять-тринадцять. Ну і якби такі показники не кінець світу, якби не дощі та вітер. Дощів буде забагато, дощі будуть кожного дня, але різної інтенсивності. То намочить, то тільки подрипає, і так по колу.
В окремі дні очікуємо навіть грози і буде вітряно майже весь тиждень. Помірних значень десять-тринадцять градусів, а в окремі дні вітер посилюватиметься до штормових п'ятнадцяти метрів. Тобто будемо мати отакий багатий погодний бульйон.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
І на території Житомирської області розпочато ремонтні роботи на найбільш аварійних ділянках автодоріг державного значення. Про це повідомляє Служба відновлення і розвитку інфраструктури в області. Зокрема, у повідомленні вказано, що ремонтують траси Київ-Чоп та Виступовичі-Житомир. На дорогах лататимуть ями та ліквідовуватимуть вибоїни. Капітального ремонту чи поточного не передбачається через брак фінансування. З наступного тижня розпочнуться дорожні роботи на відрізку дороги Житомир-Сквира, йдеться в повідомленні. Найбільш розбиті її ділянки ремонтують великими картами, в інших місцях винятково лататимуть ями. Проводимо ліквідацію окремих вибоїн там, де це можливо. У місцях, де фіксуємо руйнування покриття на певній ділянці. Фрезеруємо її та влаштовуємо гарячу асфальтобетонну суміш суцільною картою. Аварійний ямковий ремонт не є альтернативою капітальному, це тимчасовий захід для забезпечення безпосереднього проїзду транспорту та блокування подальшого руйнування шарів дорожнього одягу, пише прес-служба. І на Житомирщині слідчі повідомили трьом юнакам про підозру у смертельному побитті чоловіка. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Нацполіції Житомирської області. Далі цитата. Вночі сьомого квітня було завдано тілесних ушкоджень сімдесятирічному жителю Чуднівської громади. Через отримані травми чоловік помер. Поліцейські зібрали докази причетності до події трьох юних односельців потерпілого. За попередньою інформацією, двоє парубків вирішили навідатися до родича одного з них. В будинку вони зустріли ще одного чоловіка, який видався їм небажаним гостем. Під час конфлікту хлопці виштовхали його з приміщення на вулицю та побили. Згодом на них приєднався ще один парубок, який завдав чоловікові численних ударів дерев'яною штахетою. Після цього всі троє пішли геть, йдеться в повідомленні. Вже вранці до поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на дорозі вона виявила односельця, який на той час перебував без свідомості. Чоловіка госпіталізували та, на жаль, його життя не вдалося врятувати. десятого квітня він помер. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники поліції зібрали докази причетності до події шістнадцятирічного та двох сімнадцятирічних жителів Чуднівської громади. За скоєне причетним загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська обласна прокуратура.
Україні вдалося повернути тіла ще дев'яноста дев'яти полеглих захисників. Про це повідомляє Координаційний штаб. Зокрема, вдалося репатріювати сімдесят сім тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять полеглих воїнів із Запорізького та двох захисників із Харківського напрямку. І це ще одне жахливе нагадування, що війна не закінчується. Тож далі прошу вас на хвилину відкласти всі свої справи і зупинитися, аби спільно в тиші вшанувати пам'ять захисників. Пам'ятаймо, кожне ім'я цього списку – це життя, яке назавжди знищила Росія. Вічна шана нашим героям. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося з понеділка. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги, адже, як бачимо, ворог не зупиняється у своєму терорі. Пам'ятаймо, разом обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У суботу, тринадцятого квітня, максимальна температура вдень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс одинадцять градусів, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки, вітер східний три метри за секунду. В Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, проте опадів не передбачається.